Усім привіт! Сьогодні готую просту та смачну запіканку з лаваша. У мене один лаваш, це 190 грам упаковочка, 1 кг будь-якого фаршу, одна цибулина 180 грамів у мене, 150 грам будь-якого твердого сиру, головне, щоб гарно плавився, 2 яйця, 5 столових ложок сметани, 100 грамів води, 1 столова ложка солі, хмелі сунелі пів чайної ложки, пів чайної ложки чорного меленого перцю та 1 чайна ложка паприки. Подрібнюю цибулю будь-яким зручним способом і додаю до фаршу. Тепер сіль, у мене це столова ложка без гірки, а ви соліть за смаком, тому що зараз сіль, вона різна на смак. Далі додаємо улюблені приправи. Можете додавати те, що вам більше до вподоби, більше смакує. І гарно перемішую. Далі готую заправку, яйця, сметана і вода. Якщо немає сметани, можете сметану з водою замінити молоком десь приблизно 150-180 мл. І далі починаю збирати все докупи. У мене два листа лаваша, тому я фарш розділяю навпіл і кожен лист гарно змащую фаршем. Ділю на шматочки приблизно однакової висоти і розкладаю форму для запікання. Те ж саме роблю і з другим листом лаваша. Все це заливаю нашим розчином. Зверху натираю сир. Тут дивіться нюанс, якщо ви любите, щоб сир злегка підрум'янився, гарно тягнувся, то сир додавайте за 10 хвилин до кінця випічки. Я ж саме в цьому рецепті мені дуже подобається, коли така хрустка скоринка, тому я сир додаю на початку запікання. І відправляю випікатися в духовці. У мене це газова духовка при температурі 170 градусів 30 хвилин. Час і випічку регулюйте по своїй духовці. Ось така дуже проста, дуже смачна запіканочка в мене вийшла. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!